Замовив такий дитячий аером'яч, який лівітує по підлозі за 3 долари 85 центів. Переходимо на нього і бачимо, що зараз він коштує 146 гривень 55 копійок і доставка майже безкоштовна 2 гривні. Але момент в тому, що коли я його замовляв, я ще не був в Аврорі в моєму місті, і потім, коли я замовив, попав в Аврору, побачив, що ця ж сама іграшка в Аврорі, ще тільки в коробці, тому що вона тут, скоріш за все, без коробки, коштує навіть на 10 гривень дешевше, ніж на AliExpress. Але якщо нема Аврори поруч, то можна замовити на AliExpress. Всього лише 150 гривень. Давайте подивимось, як воно виглядає, як воно працює. Це найцікавіше, тому що я цього сам не знаю. Для цього я його і замовляв. До речі, ножиці так само з AliExpress уже десь місяці 3, все нормально з ними. Все, нічого немає, воно просто в нас в пакеті, в такому блістері. Давайте його знімемо. І що ми бачимо перед собою? Ми бачимо пластик-пластик, і тут така м'якушка. Вона прям м'яка-м'яка, от палець прогинається для того, щоб він не розбився, тому що він буде битися об коліна, об диван, стінку і так далі. Тут він у нас склеєний, так само він повинен всюди світитися. Давайте його відкрутимо. Тут у нас, до речі, вмикач-вимикач, і відкриваємо. Ми бачимо, що тут треба три батарейки типу 2А. Тепер вмикаємо. І він починає працювати, світитися. Але поки що вимкнемо, давайте закриємо, закрутимо. Давайте спочатку не на дуже рівній поверхні. Ну, працює, як загалом і повинен працювати. Він лівітує. Ну, прикольно. Я ще зараз, от всього скільки там, 20 секунд він як включений, але я розумію, що штука цікава. Це як аерохокей, тільки руцями і такою великою шайбою. Загалом, що можу сказати? Це весело, інтерактивно і активно. Це не попит, де ти сидиш і щолкаєш якісь пузирики, чи той же самий спінер, не знаю ще з чим зрівняти. Штука цікава, коштує копійки і займає ваших дітей, а можливо і не дітей, тому що, я думаю, і дорослі так само можуть погратися цією штукою, тому що я насправді люблю аерохокей, в нього пограти, а це дуже схоже на це. Головне, щоб була компанія. Із мінусів те, що я побачив, воно досить часто чіпляється оцим пластиком все ж таки об підлогу і викликає такий не дуже приємний звук. Але так як воно само по собі трохи шумить, то сильно на нього увагу не звертаєш. Можливо, мінус в тому, якщо у вас якийсь паркет і дуже довго діти будуть грати, можливо, воно його трошки подере. Хоча сумніваюся, що таке станеться, тому що воно ледве-ледве його чіпляє. Ось така іграшка. Дякую за вашу увагу. Посилання на неї, саме у того продавця, де я її купував, знаходиться в описі цього відео. Дивіться інші наші відео і гарного вам дня. Бувайте!